Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Неодноразово я знімав відео на проблеми, які є у нас на Сокирянщині, проблеми, які пов'язані з простими людьми, не з жирними, не головатими, не верхніми, не приближеними, не блатними, а простими людьми, які зараз під час війни ледь виживають. Не одне відео я викладав про село Василівка. Василівка, Василівці, Василівка. Так кажуть по-різному у нас в районі. Це дуже мальовниче, гарне козацьке село на Сокирянщині. А біля нього є Василівський яр. Василівський яр, знаменитий Василівський яр з унікальною екоприродою, в якому живе до п'ятдесяти чоловік. п'ять кілометрів Василівського яру і приблизно п'ятдесят чоловік живе, в тому числі і діти, які навчаються в школі Василівській. І зараз, правильно, зараз сталося те, що повинно було статися. Тому що дорога в Василівський Яр давно не ремонтувалася. Я теж колись відзнімав про це сюжет, показував, яка дорога в Василівському Яру, що люди їдуть ледь на першій передачі літом, літом. Ну а зараз пішли дощі. І перед дощами взялися ремонтувати. Ремонтувати. Василівський старостат, старостиха села Василівці, взялася ремонтувати дорогу перед дощами. Розрила і пішов дощ. І в Василівський Яр не заїдеш тепер нічим. Навіть бульдозером не заїдеш. п'ятдесят чоловік в Василівському Яру стали заручниками. Дітей неможливо вивезти в школу. Швидка допомога, якщо комусь стане погано. Василівський Яр до людей не проїде. Я не знаю, чи на ношах нести, чи на собі. Дорога така, що пішком не пройдеш. Люди реально стали заручниками. Ні продукти завести, ні хворих вивезти, ні дітей, нічого. В місті Сокиряни п'ятдесят заручників взято. Взято п'ятдесят заручників, так я назву сюжет. І запитаю нашу Сокирянську міську раду і нашого сокирянського голову Василя Васильовича Козака, коли на Сокирянщину будуть робити щось через голову, а не через дупу. Коли будуть робити реально для простих людей. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.